Добрий день, малята! Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А чи знаєте ви, які дарунки нам приносить осінь? Осінь нам приносить овочі, фрукти, грибочки, горішки. Малята, а ви знаєте, де ростуть овочі? Молодці, овочі ростуть на городі. Сьогодні я хочу прочитати вам віршик, а про що він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На городі в нас грядки, на грядках рясні ростки, там зростають малюки, зелененькі. Правильно, дітки, огірки. Давайте з вами розглянемо огірочок. Малята, скажіть, яку має форму огірочок? Так, овальну. А якого він кольору? Правильно, зеленого. А де ростуть огірочки? Так, на городі. Молодці. А зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео про огірочки.
Огірок.
Малята, а ви любите їсти огірочки? Огірочки потрібно їсти, бо вони смачні і корисні. Давайте трішки відпочинемо і порухаємось разом з огірочком.
А зараз я вам зачитаю віршик, який називається "Огірочки". Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Малята, а тепер давайте повторимо віршик разом зі мною. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Малята, хто запам'ятав, як називається віршик? Правильно, "Огірочки". А де сховались огірочки? Так, під листочки. Як звали дівчинку, яка збирала огірочки? Даринка. Скільки огірочків назбирала Даринка? Даринка назбирала цілу корзинку огірочків. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі!